Вітання, Україна. Друзі, якщо коротко, ситуацію маємо наступну. Маємо великі масиви піхоти із застосуванням бронетехніки. І подекуди, якщо раніше були це ротно-тактичні групи, то зараз і до батальйонів на деяких участках застосовуються. Природньо, що масою піхоти деякі вони там просуну, мають просування невеличкі. І ситуація дійсно складна, безкінечні Б К, а ці, які там Северна Корея, Іран, Китай поставляє, наносять дійсно нам шкоду. І безпілотні літальні апарати, які в основному йдуть з Китаю, їх дуже багато, особливо дронів камікадзе і F P V-дронів. Це є проблема, яка наряду із ребами, рерами їхніми є проблема. Але сили і підрозділи, які знаходяться на лінії фронту, завдячуючи волонтерці, завдячуючи вашим донатам на F P V-дрони, дрони камікадзе, повірте, ну, казаки роблять неймовірно в тих умовах, ну, в тяжких. Ми завжди в меншості, і якби ми мали не язиком оцих говорящих голов, а оці сорок мільярдів, да на ці, що виділяв Шмигункевич, і купили два мільйона F P V-дронів, і з оцього мільйона дронів, що говорили теж голови, уже місяць пройшов, да? Де ці дрони? Ну, це бла-бла, я не розумію, як ці люди можуть керувати країною і війною, не відповідаючи за свої слова. Це просто кожний підрозділ постійно збирає донати на ці грюбані дрони, блін. Ну, це вже навіть не то, що не смішно, сука, це дно. Це, блядь, не має так бути. Покажіть мені бригаду, батальйон, куди зайшло камікадзе у цих достатній кількості. Цього нема. З цим потрібно зав'язувати. А поки, друзі, ви сидите рівно на попі і пукаєте, боїтесь всіх на світі, да? Казаки на фронті гинуть від нестачі а, тих же ж е, е, дронів камікадзе, від багато чого іншого. Тому що гроші, які мали йти на З С У, місцеві бюджети, блін, центральні бюджети, на всяке лайно, парки, каструлі, на інше гівно йдуть. Так не має бути. Має бути суспільний контроль. Ви в тилу нахіра залишились? Щоб сидіти на жопі рівно, бухать, гулять і дивитися? Кожне місто, містечко, гроші на З С У. Зараз країна має стати на військові рейки. Якщо не можете поставити на військові рейки, заяву на звільнення і нахуй в Монако. Все одно вас цій, при цій правоохоронній системі ніхто наказувати не буде. Як не наказали Резнікова і остальну, остальних шляп. Тому поки є можливість, смивайтесь. Влада поміняється, будете в тюрмі сидіти. Всі до одного. Неважливо, де ви будете знаходитись. Поки, друзі, допомагаємо З С У, тримаємо стрій, дрони камікадзе і F P V-дрони бойовим підрозділам обов'язково. Всіх обняв, слава Україні!